Усім привіт! Мене звати Дмитро, я бренд-бариста кавової компанії twenty-five Coffee Roasters. І останнім часом до нашого директу приходить дуже багато запитів, як саме стати бариста. І сьогодні я хочу вам про це розповісти. Ну, давайте розберемось, хто ж це такий бариста. Ну, по-перше, це не тільки людина, котра просто стоїть в кав'ярні та готує каву. Щоб стати бариста, вам треба знати дуже багато інформації про каву і не тільки. А саме, вам треба знати і розуміти географію, треба розуміти хімію, фізику, ботаніку, тобто біологію. Бо кава, як я вже казав у інших наших роликах на YouTube-каналі, це живий продукт. На каву впливають різні фактори під час зростання. Через це бариста – це не просто прийняти замовлення, змолоти каву, затемперувати її та приготувати еспресо або капучино, чи там налити фільтр каву. Щоб це добре зробити, це треба багато чого читати та вміти використовувати свої знання. Багато безкоштовної інформації є в інтернету. Та є такі книжки, як Всесвітній атлас кави Хофмана, ось так вона буде виглядати. Чи є збірники від Скотта Рау. Ці книжки допоможуть вам дізнатися трохи більш про каву, але ви ще можете пройти курси. Міжнародні курси – це від Specialty Coffee Association. В нас в Україні є два тренера, сертифікованих від Specialty Coffee Association. У курсах СКА є п'ять напрямків. Це навички бариста, обсмажка, зелена кава, альтернативні методи заварювання та сенсорний курс. Коли ви пройдете всі три етапи, ви будете повністю сертифіковані Specialty Coffee Association. Але окрім сертифікації, ви ще повинні вміти користатися цим всім знанням. Але ви можете піти іншим шляхом. Це займе менш часу та ви витратите менш грошей. Ви можете піти до професійних бариста, котрі вже не перший рік у кавовій сфері, котрі приймали участь у багатьох кавових змаганнях та батлах. В них є школи або майстер-класи, на котрих вони розповідають та вчать, як же насправді смачно і якісно готувати каву. Безумовно, курси бариста – це великий багаж знань, котрий ви отримаєте під час їх проходження. Але для того, щоб всі ці знання вміти використовувати на практиці, все ж таки раджу вам спочатку влаштуватися до будь-якої кав'ярні, а в котрій ви вже зможете на практиці зрозуміти, про що ж вам все ж таки розповідали, або на практиці зрозуміти взагалі, що це таке праця бариста, і потім вже визначитися з курсами та проходити їх. Друзі, Е, З вами був Дмитро. Ви можете скинути це відео людині, котра бажає стати бариста. А з вас попрошу підписатися до нашого YouTube каналу, поставити ось тут лайк, ось тут колокольчик. За нашим життям ви зможете спостерігати у нашому інстаграмі twenty-five Coffee Roasters. Я хочу побажати вам гарного дня, смачної вам кави та до зустрічі!